just a little bit outside of Prague, or in a different part of Prague, uh, which is our winery in Miernik, and then CZU Forests, um, where it's a big land of forests, and the students from the Faculty of Forestry can again go there and, and, and practice. And then a farm estate in Lani, which uh, has cattle, uh, that the milk from there is used in the food Different animals. So we have some off-airs uh, places. Загалом, як видно, і на слайді тут є, наприклад, навіть ліси, які можуть досліджувати студенти. Звичайно, що кожна з цих територій знаходиться трошки там за правою поза територією міста, де можна виїхати, і звичайно, що все це на практиці пройти. Так, є навіть yards, тобто там, де можна досліджувати. І виготовляти і харамебал well. like, Uh, вайн ярдів лайк It's vineyards and we produce our own wine. Тобто вони виготовляють вино і до речі, винна виноробня досить популярна в Європі. Якщо ви там відовчилися, далі ви можете uh, гарно побудувати собі доріжку.